Тут вітають, хоча й пошепки, одне одного з незалежністю. Вишиванки утаємничують, домальовують знак м'який. Ніби паску у світлім кошику зберігають надії дещицю, що скінчиться доба пригнічення мужнім воїнам завдяки. Тут на вулицю краще з кнопковим. Як смартфон, то почись завбачливо. Вдома вікна завжди зачинені від недобрих очей та вух. З акваторії чутно хлопавки. Мозок вже розрізняє, навчений. Біль спалахує сірнічиною, знову в бік Запоріжжя звук. Тут розмовами, що із відео, прямовують смуток відстані. Більше року не обіймалися. Як онучок уже підріс. Чим ви, діти, сьогодні снідали? Ти дивись, не ходи розхристана. Так, бабуся ще тримається. Тихше, донько, не треба сліз. Тут бруківка і крани велетні, і тополі стрункі вздовж східного, і мінлива, солона, бромова моря вільне далечінь. Моє місто чекає трепетно, віру зміцнюючи молитвами, зглянься ж, Боже, й звільни від хорору, нині й прісно й вовік. Амінь.